Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Що до вас спішить? Тут башня, зайки, щось у вас рухне, причому в одну мить, причому неочікуване. І ви знаєте, запам'ятайте, страх щось втратити – це про вашу недовіру вищим силам. Поки помішую карту і думаю про вас. І так, що вам не видно. Ви знаєте, коли я кажу феєчкам про те, що амулет на особисте життя, якщо ця людина вам не підходить, то ви з ним розстанетесь. Вони кажуть, ні, я не хочу. Ну так не хочете, тоді перестаньте бути жертвою. Досить жерти чужі емоції, чужу увагу до вас, досі плакатись. Знайдіть те позитивне і насолоджуйтесь, або почніть змінювати своє життя. І так, чого вам не видно? Аркан, вам не видно те, що ваше життя більш-менш стабілізується і приходить до золотої середини. Все йде до цього. Так, хоча вам здається, що ну от все стоїть на місці, все зависло і нікуди не рухається ні в якій сфері життя. Тобто нема цих сподвижок. Але карти кажуть, є. У когось ви королева чаш, хтось закоханий в вас, у когось ви кохана жінка, так. А у когось ви жінка ще й дуже розумна, жінка, яка має свої кордони, жінка, яка має розум, і вже як та королева чаш не приймає рішення, тільки керуючи серцем. Так, і тут туз жезлів, дівчата, вам скоро дадуть шанс, який буде дуже велика енергія, а шанс на що? Дев'ятка час. Шанс, ну, по-перше, відчути, що таке кохати себе. Тобто візьміть цей шанс. Зробіть так, щоб ви мали все те, що ви хочете, таким чином, що ви були джерелом цього. Який ще шанс? На четвірку жезлів. Звісно, коли ти себе кохаєш, зайки, приходить чоловік, який кохає вас так, як ви себе. Звісно, я не зрозуміла тим фейчкам, які тільки хочуть плакати, щоб ви по голівці гладили, що це дуже буде скоро. Бо я кажу про зміни в житті і що ви усьому винні. Напишіть, чи справді ви так думаєте, що ви самі створили все, що в вашому житті. Очікуєте весілля або стабільні надійні стосунки, де ви проживаєте разом. Ви ще навіть будете думати, приймати вас.